Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. На Житомирщині на хабарі у 52 тисячі доларів погоріли посадовець сільської ради та два депутати. Пише судово-юридична газета в Україні. Гроші директор КП повинен був отримати шляхом реалізації зібраного з полів врожаю зернових. На Житомирщині за вимагання 52 тисяч доларів хабаря поліцейські викрили посадовця сільської ради та двох депутатів. Ці кошти фігуранти вимагали від керівника комунального підприємства, аби той залишився на своїй посаді. Про це повідомив Департамент стратегічних розслідувань Національної поліції України. За даними слідства, фігуранти вимагали 52 тисячі доларів з підлеглого керівника комунального підприємства. Цю суму директор КП повинен був отримати шляхом реалізації зібраного з полів врожаю зернових. При цьому половину продукції він оприбуткував та продав у законний спосіб. Решту реалізував без документів за готівку і передав колегам. Начальника відділу сільської ради затримали під час отримання 19 тисяч 500 доларів неправомірної вигоди. За ці кошти він гарантував, що депутатський корпус не підтримає звільнення комунальника. Раніше було задокументовано факт одержання фігурантами ще 6,5 тисяч доларів. Посадовця вже затримали. Йому та двом його спільникам-депутатам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 368 «Вимагання та одержання неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. СБУ викрила інформаторів регіонального телеграм-каналу, які допомагали зривати мобілізацію на Житомирщині. Співробітники Служби безпеки викрили інформаторів регіонального телеграм-каналу, які допомагали уникати ухилянтам призову до підрозділів Сил оборони на Житомирщині. Ресурс оперативно інформує про заходи, які проводять співробітники територіального центру комплектування та соціальної підтримки в області, зриваючи таким чином мобілізацію. Відомості про актуальні місця роздачі повісток патрулями ТЦК публікуються в онлайн-режимі завдяки так званим довіреним інформаторам серед місцевих жителів. Оперативними заходами співробітники СБУ встановили особи дописувачів деструктивного телеграм-каналу. Ними виявились троє житомирян – 35, 39 і 43 років. Вони ж, звісно, й самі ухилялися від призову на військову службу і закликали українців теж бойкотувати мобілізацію, чинити фізичне насилля щодо співробітників ТЦК І влаштовувати провокації щодо їхніх заходів. Під час обшуків за адресами проживання зловмисників у Житомирі кіберфахівці та слідчі спецслужби вилучили комп'ютери та мобільні телефони, які містять докази їхньої протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили усім затриманим про підозру за частиною 1 статті 114.1 перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань Кримінального кодексу України. Фігурантам обрано міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Їм загрожує до 8 років позбавлення волі. СБУ та Національна поліція викрили двох поплічників РФ, які нищили обладнання Укрзалізниці на Житомирщині. Співробітники Служби безпеки у співпраці з Національною поліцією затримали двох підпалювачів, які діяли на Житомирщині. За вказівкою ворога ціллю зловмисників була рулейна шафа, яка регулює рух потягів на стратегічно важливій лінії Укрзалізниці. Фігуранти працювали у тандемі. Один із них підпалював заздалегідь узгоджену із замовником шафу, інший фіксував загоряння для звіту російському куратору. Слідством встановлено, що безпосередніми виконавцями є двоє місцевих жителів, яких ворог дистанційно залучив до підривної діяльності. Один із них – рецидивіст із непогашеною судимістю та зберігання холодної зброї та заподіяння умисних тяжких тілесних ушкоджень. Маючи залежність від важких наркотиків, вони активно шукали швидкого та легкого заробітку у закритих телеграм-каналах. Саме там їм і запропонував співпрацю представник країни-агресора на користь РФ. Зловмисникам пообіцяли надсилати на банківську карту гроші за кожен відеозвіт про успішне виконання завдання. Оперативники СБУ та поліцейські затримали зловмисників по гарячих слідах одразу ж після першого підпалу. Під час особистого обшуку затриманих вилучено мобільні телефони та сім-карти, банківську карту і інші докази протиправної діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки обвинувачують обох затриманих за частиною 2 статті 28 і частиною 2 статті 113 диверсія, вчинена за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану Кримінального кодексу України. Один із зловмисників перебуває під вартою, інший – під цілодобовим домашнім арештом. Їм загрожує довічне ув'язнення. Екс-начальник Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці отримав 3 роки тюрми за збитки на 103 мільйони гривень.
Екс-начальник Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці отримав 3 роки тюрми за збитки на 103 мільйони гривень, повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду оголосила вирок колишньому начальнику Центру забезпечення виробництва Укрзалізниці та організатору злочину, представнику комерційної структури. За вироком суду осіб визнано винуватими у зловживаннях, які завдали Укрзалізниці майже 103 мільйони гривень збитків. Як уже повідомлялось, у межах досудового розслідування, яке здійснювали детективи НАБУ за процесуального керівництва прокурорів САП, встановлено, що на початку 2017 року посадовці Укрзалізниці вжили узгоджених дій для того, щоб один із постачальників дизельного пального отримав безпідставне підвищення ціни на нього, збільшивши свій прибуток на загальну суму майже 103 мільйони гривень. На додаток, попри наявність чинних попередніх контрактів, які дозволяли Укрзалізниці продовжувати отримувати пальне за нижчими цінами, службові особи залізниці умисно наполягли на виконанні поставок саме за новими, вищими на 15-20% розцінками. Вироком суду представника комерційної структури визнано винуватим за частиною 3 статті 27, частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України. Суд призначив йому покарання у виді 5 років 5 місяців позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в суб'єктах господарювання усіх форм власності, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями, строком на 3 роки зі штрафом. Колишнього посадовця Укрзалізниці ВАКС визнав винуватим за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України та призначив покарання 3 роки 1 місяць позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади в об'єктах господарювання усіх форм власності, пов'язані з організаційно-розпорядчими та адміністративно-господарськими функціями, строком на 3 роки та зі штрафом. Крім того, ВАКС задовольнив цивільний позов АТ «Укрзалізниця» та постановив стягнути з обвинувачуваних майже 103 мільйони гривень в якості відшкодування шкоди, заподіяної внаслідок вчинення злочину. Нагадуємо те, що в ефірі телеканалу Н1 програма «Золотий батон», де ми завжди розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми і великі-великі гроші. Бережіть себе.